Рада всіх вітати на каналі сьогодні. Останній день завозу секонд-хенд. Я прийшла в магазин, просто прибігла, тому що дуже цікаво. І я вже знайшла сумочку шкіряну сорок три гривні за кілограм. Сьогодні останній день завозу. Це п'яте авеню, це англійський бренд до преміум класу, не дешевий. Це сумка шкіряна, вона так має бути, такий вигляд деніму. І, от, наприклад, двісті шістдесят дев'ять доларів коштує рюкзак. Ще була вінтажна куртка чоловіча, трішки вона якби поношена, але в цілому мала вигляд непоганий, але побачила на комірі дефект значний, і вона дожила до останнього дня, і ніхто її не забрав, тобто і вона залишається. Чоловічого досить багато сьогодні, я трішки пройдуся, тому що можна між чоловічим одягом знайти щось цікаве. Класно, наприклад, ось такий жакет. Насправді це яскравий лимонний колір, а, такий насичений. Подивіться, які гудзики акцентні можна, як з чоловічого плеча видно, що це дорогий бренд, якийсь бренд, але поки що я не побачила етикеточки з брендом, але побачила, що це стовідсоткова вовна. Вау! Колір мені дуже сподобався, такий по-літньому яскравий жовтий. Ідеальний стан до того всього. Ще багато, я дивлюся, чоловічого, було багато вінтажних джемперів, різних таких лонгів, поло. А ще побачила від Lacoste, але це виявилося, що це фейк і акрил, тобто, ну, там бірочка Lacoste, а там було інший бренд. А ще такі джемпери англійського преміального бренду, навіть до люксу. А, видно, що якість дуже хороша, такий зелений трав'янистий колір, м'якесенький. Сподобався цей джемпер, я кажу, я дивлюся чоловічі речі теж і в складі, подивіться, який склад: шерсть, поліамід і шовк. Все в цілому ідеально було, але біля вирізу я побачила зашита дирочка. На жаль, я його залишаю. Но я вже ношуся з цією сумкою шкіряною від п'ятого авеню. Задоволена знахідкою. Останній день м'якенька шкіра. Такі чоловічі сорочки ще різні, різні, різні є. І я бачу етикеточку від Ermenegildo Zegna. Це італійський люксовий бренд, і правильно саме так називати Ermenegildo Zegna. Це, якби ви говорите на українській, на російській буде Ermenegildo Zegna, а ще говорять Ermenegildo Zegna, але, як бачите, Вікіпедія пише, що правильно Ermenegildo Zegna.
Це дорогий бренд класу люкс, ви зрозуміли і ви знаєте. І бутік Дзенія є у Римі. Можуть тільки дуже-дуже багаті люди дозволити собі цей бренд. І зрозуміло, що цю жилетку віддала багата людина, залишила практично в хорошому стані, нема ніяких таких дефектів. Я здивована, дуже рідко цей бренд попадається. Жилетка вісім гривень обійшлася. Якщо я її буду брати, ще буду дивитися, зайшла на сайт Зенія, но цін немає, потрібно реєструватися, бути клієнтом, але зробити висновок, які неймовірно красиві речі продаються за неймовірно високі ціни, там в середньому вісімсот євро коштує річ. От ем, зі знижкою на українських сайтах є шість тисяч вісімсот лоферів зі знижкою. Жилеток було досить. І чоловічі жилетки можна використовувати в жіночому гардеробі. Чому ні? Ніхто ж не буде дивитися, на яку сторону застібнуто від Christian Birk. Це німецький бренд. На одному сайті пишуть, що це швейцарський бренд, це стовідсоткова вовна теж. І я так думаю, що це від однієї ж тієї людини, можливо, можливо, просто багатому мужчині надоїли його <laughs> речі, і він вирішив поділитися з бідолашками від Бенвенуто, теж дорогий бренд. І подивіться, які ціни високі на речі цього бренду. Цей бренд виготовляється в Німеччині з італійським шармом вказано. Я в захваті, які речі сьогодні можна знайти в чоловічому відділі. Ще така жилетка. Ну, я кажу, сьогодні жилеток досить багато було. Червоний колір, але він такий приглушений до гранатового. Класична жилетка, добротна. Видно, що вовна стовідсоткова. Написано, що понад п'ятсот років, можливо, брендові. Но така класна жилетка. Подивіться, які жилетки. Я повернулася до цієї Бенвенуто, щоб вам показати, вона в новесенькому стані. Це стовідсоткова вовна. Я пішла вже в жіночий відділ, там є чоловіче взуття і жіноче. Нагадую, сьогодні останній день. Знайшла такі босоніжки, це італійський бренд. Такі середні ціни вісімдесят євро, сто двадцять євро, ну тобто не дешевий, не мас-маркет, це повністю шкіра, м'якесенька. І такі підбори мають вигляд зручних. Стан просто на десять, не бачу ніяких ніявних таких дефектів, там чуть-чуть носили їх. Ось такі босоніжечки можна знайти в останній день завозу. Ще були чоботи.
Тут теж шкіра якби спеціально так зістарена під вінтаж. Це стовідсоткова шкіра, як бачите, по підошві вони новесенькі, але мені вони не підійшли. Я пішла дивитися верхній одяг, шарфи. Шарфів дуже багато, хусток. Я це все передивляюся, як щось знайду, обов'язково вам покажу, але нічого я так і не знайшла вартого уваги. А ось знайшла кардиган, кежуал з капюшоном, такий відтінок коралового, з таким градієнтом, якимось таким переходом. Це швейцарський бренд, і ціни на цей бренд досить високі. Бренд виготовляє з екологічних матеріалів свій одяг, взуття там натуральне зі шкіри. Ну, тобто, хочу вам показати, які ціни на цей бренд і ціни в швейцарських франках. Цей бренд не так часто попадається в секонді, але, як ви бачите, його можна придбати навіть останній день. Речі більш такі мінімалістичні, більш такі кежуальні, повсякденні, але якість дуже хороша. Я ще передивлялася багато вішачків, товару було досить, але більшість речей було заношених, з котунцями. І навіть якщо були якісь дорогі бренди, вони були, то вони були просто в жахливому стані. Щоб знайти щось, то постійно треба ходити в секонд-хенд, їздити по всіх магазинах, тому що не знаєш, що ви знайдете. Думала, що це вінтажний кардиган, мені дуже сподобалася в'язка, сподобався м'ятний колір, досить такий м'ятний, але не яскравий, пастельний більше, і хороший склад. В складі є і альпака, і є вовна. Покупців було не досить багато, не можу сказати, що був ажіотаж, як для останнього дня, можливо, вони вже розійшлися, я прийшла трішки пізніше. Від Levi's, в'язаний худі, стан такий з десяти на п'ять, і в складі це легка в'язка, це стовідсотковий котон.
Я подумаю про цей худі, він набагато темніший, чорніший, чим зараз відображає камера, ну буду дивитися. В секонд-хенд я приходжу шукати дорогі бренди, преміум бренди, вінтажні речі, речі з якихось таких рідкісних матеріалів, з кашеміру, з натурального шовку. Мене більш таке цікавить. Або мене цікавить, наприклад, спортивні цікавлять речі, оригінальні, як худі від Adidas, теж зацікавило. Видно, що це оригінальна річ. По десятибальній шкалі на сім вісім стан, немає заношеності, еластична тканина, спеціальна така спортивна. Подивлюся я, можливо, я візьму цей худі, мені сподобався. Ну і зараз Adidas новий, досить піднявся в ціні, таке як худі, то можна собі купити і на секонді. Був класичний кардиган щільної в'язки, теж сподобався. Досить цупкий, таке поєднання непоганих кольорів. Видно, що якість досить хороша. Хоча, на жаль, етикеточка з бренду була зрізана і етикетка зі складом теж. Я йшла мимо взуття, знову вирішила зачепити рукою від Peter Kaiser ось такі слінбеки, шкіра, класика. Не можу сказати, що вони вінтажні, але і це просто класичні слінбеки, вони завжди будуть актуальними, якби були кросівки, видно, що це шкіра і замша. Ну, такий стан на п'ять, вони ціленькі, але трішки поношені, треба мити. Ще були черевики, це я розумію, що е, чоловічі, між жіночим сорок третій розмір, шкіра вверх, підошва шкіряна, Італія написано. Суконь багато є, але нічого такого не було. А зараз я знайшла від німецького преміального бренду Йоп, Вольфан Йоп, це німецький дизайнер, і ціни досить високі на цей бренд. Сукня виконана з легкого трикотажу, в яскраву смужку, в довжині міді і в складі віскоза і еластан. Я відправилася в відділ сорочок, блуз, футболочок і пошукаю, можливо, мені ще тут пощастить знайти якийсь рідкісний преміальний бренд, наприклад, як Eterna, це німецький бренд. Він починав свою історію саме з сорочок, і він на цьому дуже добре знається. Лекала в них вважаються чуть не найкращими.
Це базова жіноча сорочка, класична, може до ділового гардеробу підійти, є знак екологічного котону, бавовни екологічної, білесенька. Цю сорочку я відклала білу, можливо, я її заберу. Тільки із-за цього, що це бавовна сто відсотків і бренд преміальний. Ось що я вже взяла, не густо сьогодні, але є ще такі штани від бренду Brex, як джинси, але як полегшений джинс, сливово-гранатовий колір, і в складі ліоцел, бавовна і еластан. А ці штани варті уваги тільки навіть із-за цього, що це не дешевий бренд, і якість тут дуже висока. Від німецького бренду Comma. З легкої віскози така блуза, насичений принт, лаконічна, прямесенька, легенька віскоза. Я розглядаю цю блузу для покупки. Ще сподобалася ось ця сорочка від Tom Tailor, від німецького бренду. Сьогодні переважають німецькі бренди, швейцарські бренди. То у мене висновок, що секонд-хенд приїхав з Німеччини. Ну і від Marco Polo Long. Трикотаж легкий, він в ідеальному стані, я не можу його залишити. Я ще його подивлюся, але я сто відсотків його заберу, якщо все ок. Люблю цей бренд Marco Polo, вартий уваги, тим паче, що зараз лонг в ідеальному стані, і це останній день завозу. Є лого бренду. Ще спідниця мені сподобалася в сірому кольорі, вона базова, класична, елегантна. Це від швейцарського бренду Gigi Benson. Якість досить висока. І в складі поліестер, бавовна і еластан. Також сподобалися джинси ось такі. Вказано, що це Італія. Я не зрозуміла, який це бренд, мені невідомий, але джинси в досить хорошому стані, насичений червоний колір, написано, що лімітована колекція, тридцять перший розмір. Ось такі речі можна знайти в Швейцарії, Італії, Німеччини. Можна знайти преміальні люксові бренди, рідкісні бренди, за які вам потрібно буде заплатити сотні євро, а тут ви купите буквально за копійки.
Від Zara, від недорогого бренду, але досить популярного, відомого, трендового джинси. Вони з розривами, але стан їх просто ідеальний. Розриви, звичайно, це фабричні. Я хочу поважити цей лонг і показати вам, яка ціна, шість з копійкою. А ще я хочу взяти цю сумку. Я обдивилася, ніяких дефектів немає. Шкіра теж пофарбована так під денім, такий градієнт, це спеціально так зроблено під вінтаж, вона цілесенька в ідеальному практично стані. Тільки забруднена всередині підкладка чуть-чуть. Ну і жилетку як залишити від Ermenegildo Zegna, я хочу її взяти, це як з чоловічого плеча. Побачила незначні плямки всередині на підкладці, але, можливо, я її заберу. Ось вже я відклала речі від Adidas Hoodie. Бачите, штани я взяла, взяла сорочку, блузу Eterna, сумку і від Zegna взяла жилетку. Ось мої покупочки. Я все запакувала в сумку, все мені війшло в сумочку, все компактно. Як бачите, сумка досить містка, з натуральної м'якенької шкіри від п'ятого авеню. Я ці речі забираю, що ви бачили. Небагато, але я взяла речі преміум брендів, які мені сподобалися, практично за копійки. І це все мені обійшлося вісімдесят дві гривні.
One hour later.
Погода по-весняному сонячна, тепла, хоча є трішечки незначний вітерець. Я, прогулюючись, зайшла в майстерню пряників. Неодноразово я вже купляла прянички для себе, в подарунок можна взяти, це ручної роботи. Кожний раз, як я сюди приходжу, як вперше, світ такий казковий, незвичний, все хочеться роздивлятися, запах оцих пряників, випічки, ти спостерігаєш за процесом виготовлення пряників. Також можна взяти майстер-клас по виготовленню пряників, прийти з дітками, і в подарунок можна купити ручної роботи прянички. А всім дякую за увагу, хто залишався в моєму відео до кінця, спостерігав за моїми знахідками, відправився в будинок пряників. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі у нових відео.